Доброго здоров'я всім! З вами Дача від Анатолія. Зараз стою біля того самого куща з кліщем і роблю третю серію про хворобу на листях винограду. Що це мене побудило? Відгуки підписників, які дали інформацію до роздумів, і я сьогодні під'їхав на дачу це показати і розказати, що я маю на увазі. Ну, хочу, поки йду, покажу. От один і той самий кущ. Одні є з п'ятнишками, з кліщем, інші. Той же самий кущ. Чисті, чисті. І тут далі чистенько. Так от, що ж мене побудило? Зараз буду йти і зрозумієте, що я маю на увазі, і розкажу. Підписники дали відповідь, чим пирскать, щоб не було кліща. А один із підписників написав так, що оця Молдова, яку я показував з кліщем на листях. Один з підписників дуже гарно написав так, що первоначально все-таки, я його так зрозумів, от тут на цьому кущі теж є. Це, до речі, нове вже появилося. Що це в нас? Лівія або Надія Азос. Ні, я просто не хочу колупатися, вроді це Лівія. Ідемо далі. Так от він і каже, перше починається на червоній смородині. Червона смородина – це порічки по-простому. От у мене цей кущ червоної смородини, який дає, я думаю, вспишку кліща на листях винограду. От підійшов я до цього куща з порічками, з червоною смородиною і бачу тля. Так от і каже, спочатку треба поборотися з тльою, щоб не було тлі на червоній смородині. От є скільки. Це молоденькі кущі. В минулому році таки посадив свої.
А потім уже боротися з кліщем. Тобто проведу ще експеримент. Сьогодні пирсну. І це новеньке. Мороз прибив. От. Там, де більш відкрито, там мороз прибиває. А де вже в затінку, ось так само новенькі, молоденькі, минулорічні. Ці живі. І от знов червона смородина. От вона тля по червоній смородині. Тобто пробую ще один експеримент і тому вам роблю це відео. Що спочатку поборотися з тлею. І от, до речі, не тільки червона, а ось підійшов і чорна смородина. Теж є п'ятна тлі. О, ярко виражено. Зараз попробую ще цей експеримент. Буду пирхати тлею. От мої сливки колоновидні. Персик. Знову сливки. Ну, соль питання зрозумілий. Не буду більше показувати, що є. От ще смородина. Від холоду покручені листочки, але це чорна смородина. Але тут на чорній смородині все чисто. Всі листочки чисті. Значить, тільки це більш стосується червоної смородини. На цьому буду закінчувати. Зрозуміло, що я випустив. Попробуємо поборотися з тлею на червоній смородині, де на смородині, та й де тільки тля поборотися з тлею, і буду дивитися, що буде далі з кліщем на винограді. Дякую вам. З вами Дача від Анатолія. Гарного здоров'я, гарного дня. Всього вам найкращого. До побачення.